Всім привіт! Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Я хочу показати вам свій процес, який я вже розпочала відшивати. Це ось такий набір від торгової марки «Волшебная страна», або, як вони тепер називаються, Wonderland Crafts. Це набір для вишивки бісером по дереву. Ось така ваза. Артикул F L K триста сорок вісім. Тут два відтінки бісеру. Розмір готової роботи шістнадцять на одинадцять з половиною сантиметрів і кількість бісеринок тисяча п'ятсот сорок сім. Давайте поглянемо, що ж тут знаходиться в нас в даному наборі. Як завжди, в наборі є ось така відкриточка. Ем, такої пташки в мене ще немає, до речі. Так, бісер, два відтінки, як я вже вам і говорила. Ось такий в нас буде бісер пришиватися. Ем, ниточка, така бобінка їхня дерев'яна. І тепер стосовно самих елементів, так, з яких буде складатися ця ваза. Отже, складається вона з таких елементів. Перше, це дві частини, лицьові частини вази, на яких потрібно вишивати. Вони перфоровані, так? Одну частинку, до речі, я вже вишила, але якщо ви побачите, звернете увагу, між собою вони відрізняються, тому що ваза з двох сторін буде мати різні візерунки, а ви вже будете собі крутити, ось тут, бачите, з іншої сторони там буде інше, оце. Ви вже будете собі обертати тою стороною, яка, якою ви собі захочете. Е, далі, для того, ми привикли, що в е, виробах від «Волшебної страни» е, задню частину, щоб прикрити ниточки, ми вишивали або теж бісером, хто хотів двосторонній, або приклеювали фетр. Тут нам виробник дає ще одні такі елементи дерев'яні. Так, тут вже немає перфорації, але є якісь такі ще теж цікаві дирочки. Ми, коли вишиємо готову роботу, покажу вже вам на цьому. Прикладаємо її до вишитого нашого елементу, так? Тобто ниточки всі ховаються, нічого не видно. А між собою ці два елементи треба зішити. Для того виробник дає ще нам спеціальну таку нитку коричневу, і ми тут будемо стібочками пришивати. Це я все покажу далі в відео. Отже, ми будемо прикривати всі частинки. Тут теж, якщо я коли вишию, теж пришию цей елемент. Тоді йдуть ще такі спеціальні е, вставочки, елементи. Так, один знизу, другий теж в паз. Тут є. Так, зараз.
Теж ми прикріпимо, але це все я, звичайно, змащу клеєм, не хочу зараз сильно притискати. Так? Тут зверху, знизу такі елементи, тоді продівається така спеціальна колбочка. Е, ну, це вазочка, бачите, більш така йде як декоративна. Тут ви не запхаєте цілий великий букет квітів, але таке, як одну квіточку або сухоцвіт, я думаю, що підійде дуже добре. Тому ось такі основні елементи, з яких складається ця ваза. Е, я буду вишивати другу частину, так як перша у мене вже є. І покажу вам далі, як зібрати цю вазу і кінцевий результат.
Дві заготівочки повністю вже вишиті. Ось такий результат. Це була моя перша частина, яку я вишивала, а це друга частина. Виглядає дуже гарно, мені подобається результат. Тепер, що нам потрібно з вами, це з'єднати всі елементи у кінцевий результат, щоб вийшла ваза. Так, в наборі був ось такий шнурочок або нитка. Вона набагато грубша від звичайної бісерної нитки. І нею ми будемо обшивати краї, де оці спеціальні дирочки. Для цього навіть виробник нам поклав набір спеціальну голочку з великим вушком для того, щоб продіти оцю ниточку. А ще стосовно бісеру, залишки, як завжди, є. Подивіться, скільки коричневого залишилось. Я вважаю, що залишки, бісер кладуть досить нормально, немало, його вистачає. Так, ну що ж, приступаємо до зшивання елементів. Перед тим, поки ми ще не розпочали зшивати елементи, хочу звернути вашу увагу на те, перед тим, як з'єднувати вишитий елемент з цією простою дерев'яшкою, ви подивіться, як, чи ви правильною стороною положили оцей, оцю штучку. Тому що я спочатку положила отак, приміряла оцей паз нижній, просто так, випадково. Мені ніхто цього не говорив, так? І що ви думаєте, він не заходить. І я собі подумала, або якийсь брак, напевно, мені прийдеться підтесувати, ну, знаєте, лишні витрати. Дуже погано заходить. Тоді я просто автоматично думаю, може, іншою стороною. Я переложила на іншу сторону. І тепер зверніть увагу, заходить, навіть защолкує. Ну, звичайно, все одно його треба буде трішки клеєм змащувати, бо в інструкції так і вказано. Але заходить набагато краще, ніж я переверну знов на іншу сторону. Подивіться. Ну, дуже важко. Тому звертайте обов'язково увагу перед тим, як пришивати.
Так, голка з ниткою готова. Стосовно довжини, е, ну, я взяла такий досить величенький кусочок шнура цієї нитки, щоб потім не доштуковувати. Я його не відміряла, просто на око взяла такий більш-менш, щоб мені було зручно шити. Беру спочатку оцю частину вишиту, вибираю собі приблизно, ми будемо шити так, сюди догори. Вибираю не першу дирочку, а беру десь там, наприклад, оцю четверту, припустимо, може бути п'ята, немає різниці, але зараз ви поймете для чого. Пропихаю сюди зверху. Так, просуваємо ниточку, просуваємо, просуваємо, просуваємо. І обов'язково маємо от залишити невеличкий такий хвостик, підтримуємо його пальцем, так? Тобто ми пропхали зверху вниз, залишили ось такий невеличкий хвостик. Тепер обов'язково тримаємо його, щоб він нам не втік. Привертаємо на цю сторону, щоб вам було зручніше, і пропихаємо голку знизу до гори оцю дирочку, але таким чином, щоб ми захватили оцей хвостик. Так, не втікаємо, не втікаємо. Так, зараз. Хвостик обов'язково, щоб він в нас був. Так, і стараємося, коли ми пропихаємо другий раз голочкою, цей хвостик посерединці, точніше, пропхати голку через нього. Отак. Так ми зафіксуємо. Зараз, бо через камеру не так просто. Зараз я постараюсь. О, бачите? Я цю нитку проколола голкою. Підтримую і теж беру, перепихаю оцю всю нитку, витягую, розправляємо, якщо десь заплуталось нам, витягую, так? Ось так виглядає перший стібочок наш. Але ми маємо з'єднувати дві частини. Ми закріпку основну таку зробили. Тепер беремо нашу другу частинку, дивимося, якою стороною ми собі відміряли, так, де пази. Це була в мене всередину, тобто закривати з такими плямами, а ця була зовнішня сторона. Але ми дивимося, яка це була дирочка. Так, у нас нитка виходить з один, два, три, чотири, з п'ятої дирочки. Так само тут відраховуємо один, два, три, чотири, п'ять. Тобто ми знизу до гори пропихаємо в п'яту дирку, щоб з'єднати. Так, Перепихаємо ниточку повністю всю до кінця. І виходять дві частинки майже з'єднані, так? Є. Тепер для того, щоб нам ще добре скріпити, стараємося поправити оцей хвостик. Так. Пропихаємо в наступну дирочку. І поки ще дуже добре не стиснуті оці елементи, постараємося, головне зробити закріпку, тому зараз трошки багато такої е, роботи, так? Тому що якщо ми її закріпимо, наша та конструкція не розлетиться, бо фактично клеєм ми її не проклеювали, хоча я думала, можливо, дати і клей, але це без потреби. От ми собі тако відкриваємо і теж стараємося прихватити оцю ниточку посередині голкою, є, і витягуємо. Пропихаємо. Ми зробимо таку закріпку, дві закріпки буде достатньо. Так, пропихаємо, трішки підтягуємо і повертаємось назад в цю дирочку. Так, трошки важко йде, тому що там ще, напевно, ми протягнули е, цей хвостик. Так, обов'язково кожний стібочок потрібно так підтягувати, так, щоб добре було з'єднання. Якщо подивитися по інструкції, то виробник рекомендує не прошивати стібочок за стібочком, так? Тобто через одну дирочку, шов, голка вперед. Я знаю такі вироби, що там суцільно прошивається, так? Виходить така суцільна лінія з нитки. Тут через одну виходять такі стібочки, тому так як рекомендують, так і робимо. Тому немає тут нічого складного. Нитка проходить дуже добре, правда, що довга і трошки треба її акуратно просувати, тому так і шиємо. Просуваємо наступну дирочку. Бачите, нитка тут збирається, але нічого такого катастрофічного немає. Головне, щоб не зав'язався вузлик. Треба все добре розрівняти. Так, зараз, ага, вже щось в мене тут заплуталося. Думаю, що нічого страшного. Так, все добре. А, розплутується вона легко, все добре. Так, є стібочок. Трішки так підтягнули. Тоді беремо знизу наступну дирочку, пропихаємо.
Так. Теж трішки так підтягнули. Не сильно, хоча вона не рветься, але старатися не дуже сильно, але скріпити, щоб вони оці стібочки не провисали. І так прошиваємо повністю до кінця і зустрінемося з вами тут. Я вам покажу приблизно, як закріпити нитку вже по закінченню роботи. Обшила я повністю вже всі стібочки. Залишається тепер зафіксувати нитку. Тут я спеціально залишила останній стібочок, бачите, тут ще не зашито. Тобто ниточка виходить догори і продіваємо останній стібочок, підтягнули, перевертаємо, тобто, бачите, всі стібочки акуратненько прошиті, перевертаємо роботу, і тут у нас теж залишається незакритий стібочок. Що ми робимо? Ми беремо, пропихаємо, так, тут не новий стібочок робимо, а запихаємо в цей самий наступний стібочок. Голка буде трішки проходити важче, але зараз ми її пропхаємо. Є. Пропихаємо ниточку. Добре, підтягуємо, перевертаємо на цю сторону. Так, тут на початку ми прилапували стібочок, пам'ятаєте, хвостик ми звідси розпочинали. Тому у мене вийшли такі два стібочки, так, підряд мається на увазі. Пропихаємо через стібочок, пропускаємо голку з ниткою, щоб зафіксувати, так, раз, другий раз, щоб нитка не торочилась нам. Ой, так. Можемо вивести навіть ось тут, через наступний стібочок. Так, так, пропихаємо і ще раз пропихаємо ниточку. Так, і ще раз. Так, я думаю, що цього буде достатньо. Ми закріпили досить непогано. Тепер беремо, акуратненько підрізаємо і можемо навіть сюди дати капельку клею для того, щоб не торочилося.
Один елемент готовий повністю. Все добре, ниточка стягнула дві детальки між собою, тобто просвітів немає. Зараз хочу вам сфокусувати. Ай, не виходить. Так, все добре ми прошили. Тепер таким же самим методом залишається в нас прошити ще наступний елемент. Я вже показувати не буду, бо це така сама методика, і тоді буде скріплення готової вази. Повністю все прошито, дві частинки. Тепер будемо їх між собою з'єднувати. В інструкції від виробника було вказано, що оці маленькі деталі потрібно змастити клеєм. Тому даємо трішки сюди клею. Він рідкіший, тому що це не кристал-момент, це такий глобус. Клей називається. Так, нехай добре по всій частині собі розпливеться. Вставляємо сюди паз, притискаємо. Так, трішки потримаємо, нехай прилапає. Так, верхню частинку і нижню ми приклеїли. Тепер, відповідно, беремо і протилежну частину, теж наливаю сюди в пази клею, багато не даю. Він такий, що він прилапує добре. Так, нехай трошки собі розійдеться по всіх сторонах. Так. І беремо цю частину і разом приєднуємо. Тут має защолкнути добре. Так, притиснути, бачите, де-не-де ще клей вийшов. Так, до кінця припихаємо, притискаємо. Так, клей, нічого страшного, ми зараз все підправимо. Так, зі середини немає клею. Добре, тут ми до кінця. І тут трішки потримаємо натиск на ці дві частинки, щоб клей добре схватив. І фактично ваза готова. Але зачекаємо, нехай підсохне, і тоді вже буде фініш.
Цей виріб буде нерозбірний, тобто цю конструкцію ми склеюємо і розбирати не будемо. Ну, звичайно, це для того, що ми будемо вставляти ще сюди колбочку, якусь квітку, так, і якщо б ми її не склеїли, то може бути таке, що там якісь сторонні рухи, і вона може розсипатись, тому нам таке не підходить. Ми її склеїли так, як і пропонує виробник. А тепер я хочу дістати колбочку, яка була в наборі. Ось так вона виглядає. Запихаємо її сюди. Так. Так вона виглядає зверху. Бачите, вона має такі краї, тобто вона не буде про, е, падати вниз, тобто вона фіксується. Отим горличком вона затримується. Вона йде не до самого низу, бачите, ще залишається місце, але така маленька, компактна. Вигляд зверху, так, у мене тут навіть є такий один сухоцвіт. Його повністю не видно, але ви бачите, що тут багато не поміститься. Якась одна квітка, так, чи троянда, чи якийсь такий певний кущ сухоцвіту. Ось так вона виглядає. Мені залишається її пофотографувати і фактично, ура, нарешті фініш. Дочекалася ваза своєї черги, пролежала вона в мене в запасах, щоб не збрехати, точно два роки. Щось не горіли в мене до неї руки. Але я вирішила прийняти участь у ес пе від Галини Свірєпкіної. І тому це буде перший такий виріб, якому я, з яким я приймаю участь, і ем, надію, що вишию ще. Так, тому побажайте мені успіхів. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім мирного, спокійного неба, швидкої перемоги України, творчих вам успіхів. Вишивайте обов'язково, це дуже заспокоює, приносить задоволення, так? Особливо, коли ви тримаєте таку красу, вишиту своїми руками. Тому бажаю всім хорошого настрою і до наступних відео.